Привіт усім! Ви на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Ми прийшли в Баран на дешеві обіди. Всього лише за тридцять гривень вас чекає добра страва, ще й супчик. Ну а поки ми чекаємо на наш комплексний обід, п'ємо каву та говоримо про культуру. А ми розпочинаємо із фортечних мурів Бастіону. Хто прогавив чотирнадцятий міжнародний фестиваль «Свято ковалів», чекаємо вас в Арт-на-мурі на орнаментальному ковальському мистецтві. Ну а вже з двадцятого травня в Арт-на-мурі презентують нову виставку живопису на воді. Газета «Репортер» запропонувала франківцям відтворити свої старі сімейні фото на сучасних вулицях Івано-Франківська. Переможці отримали подарунки, ну а ми можемо насолодитись світлинами. Знову ж таки, у фортечних мурах ще одна виставка, на цей раз від Тетяни Сидорик «Батік. Квіти життя». У станції вечірка Nice Kick Up сім, чірка, батли, тусовочка, презентація альбому Ліри. Ні, двадцять восьмого травня о дев'ятнадцятій годині. Презентація альбому від Крекер, а також гурти Ліра, батли та багато музики. Центр сучасного мистецтва на Шевченка один підсвічується вночі, тож хочете чи не хочете, але сучасним мистецтвом точно зможете насолодитися. Ми ж запрошуємо на виставку Мирослава Яремака «Ретроперспект».
За словами автора, його роботи показують занурення в час, проте найголовніше – відчувати тут і тепер.
У краєзнавчому музеї надзвичайна виставка. По-перше, таке у Франківську ви побачите не кожен день. Це виставка мікромініатюр. Дивимось далі.
Мікромініатюри від Володимира Казаряна – це унікальна виставка, яка вперше подорожує містами України. А ви бачили мікромініатюри на кристалику цукру чи маковій зернинці? Ні, а автор там може помістити цілий караван верблюдів.
Urban Space сто двадцять другого травня о двадцятій годині концерт від київського гурту Miles Babies. В галереї однієї, проте найкращої картини ГАК цього тижня уже в п'ятницю повісять Олексу Мана. У музеї мистецтв Прикарпаття Іван Франко у творчості митців. Заходьте, ще кілька днів триватиме експозиція.
У середу, вісімнадцятого травня, перед відзначенням у світі Міжнародного дня музеїв івано-франківців запрошують у Музей мистецтв Прикарпаття. З десятої вхід у нього безкоштовний, а о сімнадцятій тридцять традиційна акція «Ніч у музеї» із майстер-класами та концертами.
Театр імені Івана Франка чекає вас на фестивалі «Час театру» до двадцять другого травня включно. У філармонії легенда української музики, композитор Мирослав Скорик із програмою три ес сімнадцятого травня о вісімнадцятій. А вісімнадцятого травня о вісімнадцятій тридцять симфонічний оркестр потішить нас музикою до Дня Європи в Україні. У театрі ляльок імені Марійки Підгірянка вистава для дорослого глядача «Стус» двадцятого травня о дев'ятнадцятій. Запрошуємо. А двадцять першого та двадцять другого казочка для діток «Діжка меду». І кілька слів про фестиваль. двадцять першого травня у Івано-Франківську відбудеться грандіозне свято День вуличної музики. Море локацій, зокрема, буде акустична локація, театральна локація, локація, де ви зможете потанцювати. Та ще багато цікавого. Приходьте, Івано-Франківськ чекає.
Запрошую усіх піти до кінотеатру. Подивимося, що там цікавого та нового.
Супергеройський фільм заснований на персонажах коміксів зі світу Марвел. Це продовження першого месника. Правда, на цей раз месники розділилися на два табори: Капітана Америку, який не бажає працювати з керівництвом, і Залізну людину, яка підтримує державний контроль.
Я з вами прощатись не буду. Побачимося на найцікавіших заходах у Івано-Франківську. З вами була Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Не перемикайтеся.